Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про російських діячів культури, які публічно критикують Путіна та його режим. А ще вони голосно кажуть про підтримку України, закликають до миру та розказують нам про українську культуру і її місце. Їх голоси гучно лунають на Заході. Але чи корисні вони для України? Давайте розбиратися, бо й тут правда не посередині. Відкриваю YouTube чи гортаю TikTok і завжди бачу приклади, як відомі росіяни протистоять путінському режиму. Он Галкін з Пугачовою, які заяви роблять. Пугачова – це глиба. Вона стільки генсеків пережила і Путіна переживе. Її критика допоможе розвалити Росію. І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання 91 публічного росіянина, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з 2014 року. В рамках дослідження ми вивчили 21 публічного критика Путіна серед діячів культури. Лише 4 з них можна вважати відносно корисними для формування об'єктивного інформаційного поля про Україну та російсько-українську війну. Лія Ахеджакова засуджує вторгнення Росії до України з 2014 року і не підтримує окупацію Росією Криму. Підписувала лист про засудження війни, яку почала Росія. Підтримує українських політичних в'язнів. Разом з тим підтримує ліберальну російську опозицію. Проте не може чітко сформулювати свою позицію щодо відповідальності росіян. То вважає, що провина є і у пацифістів, які у меншості, каже, що більше половини готова вбивати українців за гроші, то каже, що більшість росіян проти війни. Водночас в інтерв'ю раптом говорить про 8 років обстрілів на Донбасі, щоправда, без прямого звинувачення України, а просто як факт. Борис Гребенщиков зараз засуджує війну, називає російських військових вбивцями, визнає Донбас та Крим українським. Хоча ще в 2016 році казав, що готовий їхати з концертами на окупований півострів, а також в так звані ДНР та ЛНР, якщо ці концерти хтось організує.
А я не понимаю, какие убеждения могут помешать выступлению. Если будет возможность, и нас пригласят, мы с удовольствием там сыграем.
Гребенщиков має певні протиріччя щодо оцінки російсько-української війни в 2014 році.
Я не вижу никаких проблем на самом деле между Россией и Украиной, этого их не было и быть не может.
Существуют сумасшедшие с обоих сторон.
Так, в 16-му році він стверджував, що це історія, яку затіяли божевільні з обох сторін. Тобто, що це не є реальною війною, а певною мутною історією, яка нікому не вигідна. Вже після повномасштабного вторгнення каже, що війна триває 8 років та визнає участь у ній російських військових, хоча останніх називає бандитами, завезеними з Ростова та Білгорода.
Война идет 8 лет, потому что бандитов привезли из Белгорода и Ростова и закинули их на Донецк.
Регулярно називає українців та росіян єдиним народом. Жартував, що не бачив українців в Криму. Обмовлювався, що українці намагалися говорити українською, а також про те, що в Україні дійсно є якісь фашисти, що мають сидіти за ґратами.
Хороший росіянин, він хороший для себе і хороший для своєї країни, і для своїх співгромадян. А корисний росіянин чи росіянка – це ті, які корисні для нас. Я вважаю, що корисних росіян вкрай мало, і більшість з них не публічні. Я просто більшість спостерігаю росіян публічних, які навіть ті, які говорять з російською аудиторією, вони не стимулюють їх до якихось активних дій. Навпаки, вони їм постійно говорять, що ви нічого не зможете зробити, ви повинні бути пасивними, не виходьте на ніякі мітинги. Пам'ятаєте, у нас чим мітинги закінчуються? Вас всіх пакують в автозаки і все.
Семен Слепаков – комедіан, що намагається не лізти в політику. Він засудив війну, виїхав до Ізраїлю, але, вочевидь, побоюється називати речі своїми іменами. Каже, не війна, а відбувається, що відбувається. Не заперечує тезу про 8 років Донбасу, але й не підтримує її. Робить вигляд, що він просто за мир проти війни. Звертається до Путіна, ніби вірячи, що з ним можна розмовляти адекватно та з позиції милосердя. Каже, що українці та росіяни мають спільний менталітет та культурний простір. Незаконно відвідував окупований Крим.
Мы с украинцами – это одно культурное целое, и нам не надо объяснять друг другу то, чего никогда не поймут наши западные партнеры.
До повномасштабного вторгнення Чулпан Хаматова намагалася бути поза політикою. Визнавала, що Росія спонсорує сепаратизм на Донбасі та окупувала Крим. Але останнє не заважало їй декілька разів незаконно відвідувати окупований півострів та виправдовувати себе за це. Також вже в 15-му році вона, виправдовуючись за участь в 12-му році в кампанії на підтримку Путіна, стверджувала, що повторила б це, якби він допоміг побудувати ще одну лікарню. Хоча іншим разом визнавала, що підтримка Путіна була помилкою. Після 24 лютого підписала лист проти війни. Стверджувала, що саме цей повномасштабний напад, а не 14-й рік, став для неї вирішальним у ставленні до російської політики. Водночас вона вважає, що санкції шкодять простим росіянам, які теж є жертвами Росії.
Западный мир вообще не понимает, ну, кому он сейчас делает больно.
Не понимает. Давайте пересмотрим Мы пересмотрим ваши санкции, чтобы они не навредили людям в России, мне кажется, практически невозможно. То есть нужно, ну, как бы нас не услышат, как бы мы ни говорили.
То есть, когда человек
Но я вот не могу придумать никакого варианта, чтобы сейчас сказать, как всегда в таких геополитических ведут человек.
Хаматова говорить, що війна – це геополітика, яка не дивиться на простих людей. На антивоєнному мітингу в Латвії, куди Чулпан виїхала жити, закликала росіян створити гарний образ Росії. Тим самим вона розмиває і не підтримує ідею колективної відповідальності, а все зводить до злого Путіна. Відмовляються засуджувати тих, хто мовчить чи навіть підтримує війну, адже це їх особистий вибір. Стверджує, що головне, щоб не було революції, адже краще жити як в Північній Кореї, ніж мати жертв протестів. Виступає проти відміни російської культури. Говорить, що готова допомагати не лише українцям, але й росіянам, які покинули країну після повномасштабного вторгнення.
Я просто помогаю всем, от кого получаю запросы помощи. Это беженцы из Украины. Это люди, которые не могут вернуться в Россию. Не знаю, как нас назвать.
не возвращенцы.
Невозвращенцы.
Позиція Чулпан Хаматової двояка. З одного боку, вона проти війни, ставить під загрозу власний благодійний фонд через свою позицію, але водночас для неї головне показати іншу Росію світові, закликати до гуманізму в ставленні до неї.
Мені здається, якщо ми бачимо чергову заяву хорошого росіянина або хорошої росіянки, ми повинні спочатку точно зрозуміти взагалі характер цієї заяви, до кого людина звертається і наскільки сміливо вона висловилась. Блокувати собі усіляке захоплення цією людиною і гуглити, що ця людина робила до того. І якщо людина мовчала, якщо людина підтримувала до того Путіна, якщо вона безпосередньо брала участь у російській пропаганді, у підтримці російської влади, то треба задуматись, чи ця людина, по-перше, щира, і чи ця людина заслуговує на те, щоб ми от просто нею ставили їй сердечки під коментарями, і щоб ми перепощували її заяву і писали захоплено в наших соцмережах. Потрібно елементарно мати якусь самоповагу, якусь гідність. Про це ми дуже довго говоримо.
То що ви таке кажете? Що ті експерти знають? Зараз кожен голос, який доносить до росіян правду, важливий. А якщо вони й маніпулюють, то українці у це не повірять. Є хороші росіяни, як не крути. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії. Проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію, чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне.
Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть вивести в Росії людей на вулиці. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань 100 публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони поговорили про Україну та війну. І наостанок. Будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір, що вони зробили для наближення нашої перемоги. А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягування росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише 3,11% українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна? І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую, що дивилися до кінця, і до скорої зустрічі!